Нещодавно в парку Київська Русь відбувся наймасштабніший у Східній Європі захід, що відтворював часи раннього середньовіччя Древньої Русі – міжнародний мегафестиваль «Билини Древнього Києва дев'ятого-одинадцятого століть». Понад сімсот реконструкторів, ремісників, артистів приїхали на фестиваль, який став відомим не лише в Україні, а й за кордоном, як найбільш масовий та знаковий. Цьогорічний захід присвячений двом визначним датам – тисяча двадцятип'ятиріччю хрещення Русі та тисяча сто п'ятдесятиріччю створення слов'янської азбуки. У ході театралізованого дійства глядачі потрапили у вир історичних подій та зустрілися з Андрієм Первозванним, братами Києм, Щеком та Хоривом і сестрою їх Либідь Володимиром Великим.
Слава князю Київському! Слава великому воїну, що сьогодні об'єднав під своїми стягами різні народи! Слава стародавньому Києву та його дитинцю! Слава! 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 Дорогі друзі, зараз київський князь вже готовий вимовити своє княже слово для усіх учасників та гостей свята. Я нагадаю, що сьогодні в нас фестиваль яскравої історичної реконструкції. Тож в образі князя Київського люб'язно виступає автор та натхненник парку Київська Русь, президент благодійної організації «Слов'янський фонд» Володимир Володимирович Янченко. Володимире Володимировичу, вам слово, княже!
Дорогие, э, любимые, уважаемые витязи, э, дорогие зрители э, парка Киевская Русь. Сегодня, э, в этот августовский день, теплый, прекрасный, э, Господь нам дал прекрасную погоду, э, мы собрались на шестом международном фестивале «Былины Древнего Киева». И прекрасно, что этот фестиваль проходит уже, как всегда, под валами, уже не под валами, уже под стенами, крепостными стенами великого древнего города, э, рядом с его Михайловскими воротами, которые вы видите за моей спиной. Это прекрасное архитектурное сооружение, это наш подарок, уважаемые, любимые витязи, вам, э, чтобы вы чувствовали себя в этом. Спасибо вам!
Фестиваль традиційно поєднує мужність та відвагу чоловіків, чарівну жіночу красу, береже культурні скарби нашого народу, об'єднує минуле, сьогодення і майбутнє. Тут панує легендарний дух середньовіччя.
З давніх давен славилися дніпровські береги водами чистими, землями родючими, ловами багатими. І спокон віків жили там люди, Але з осторогою жили. А були люди ці вмілі та вправні, і орачі, і бортники, і мисливці знані. І коли ворог нападав на їхній край, вміли зброю до рук узяти. То й так, що візантійські імператори дивувалися, кращими їх вважаючи. І називались вони полянами.
Учасники клубів історичної реконструкції – це люди, які добре знаються на особливостях доби середньовіччя, на костюмах, побуті, звичаях тих часів та максимально точно відображають древню епоху. Під час проведення фестивалю була відтворена така історична битва, як штурм князем Святославом фортеці Саркел у дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Справді, видовищними та захоплюючими були виступи представників клубів історичної реконструкції.
Авангард отходит к основным силам! Победивший авангард отходит к основным силам! Резерв пошел!
У парку Київська Русь відтворено шедеври середньовічної архітектури, дерев'яні Михайлівські ворота та оборонна стіна. Вони є першими та єдиними у світі науково обґрунтованими та історично достовірними реконструкціями оборонних споруд стародавнього міста Дитинця дев'ятого-тринадцятого століть. Таке будівництво дозволило продемонструвати весь процес спорудження у давнину. Неподалік була сконструйована точна копія катапульти – метальної машини, яка в давнину застосовувалась для оборони та нападу. Вона і сьогодні працює, щоправда, швидше задля розваг.
Це балістична машина, яка мітає ядра на відстань від ста і далі метрів. Вона була застосована при осаді <clears throat> городов Батиєм, князем Володимиром.
Скажіть, будь ласка, це точна реконструкція от тих машин, які були раніше?
Точ, точ, один в один.
Скажіть, будь ласка, чи потрібні якісь певні навички для того, щоб метати ядро?
Так, звісно, якщо, якщо неправильно зарядити машину, вона може, ядро може вилетіти назад, може в другу сторону влетіти, і тобто, будуть певні наслідки.
А чи траплялися у вас такі випадки?
Ні, у нас таких не траплялося.
Скажіть, а скільки потрібно часу для того, щоб навчитися заряджати це ядро?
Це роки, роки, роки працювань з такою технікою.
Дерев'яні візочки, перетягування линви, активна гра куб та катання на гойдалках – такі розваги пропонувалися відвідувачам парку Київська Русь. Ось в таку середньовічну гру, яку в Україні називали цурки-палки, люди грають і до сьогодні. Правила гри дуже прості. Довгою дерев'яною ломакою потрібно збити якомога більше невеликих палиць. Чимось ця гра нагадує боулінг, хіба що замість куль гравці кидають дерев'яні палиці. У такі дещо екстремальні ігри грають здебільшого дорослі. Стрільба з лука та метання сокир і списів – це забавки для справжніх чоловіків. Ростислав займається стрільбою з лука майже п'ять років та навчає цієї майстерності всіх охочих.
Я займаюся стрільбою з луку, метанням топорів, списів, ножів. В парку Київська Русь це дуже активний вид заняття, тому що до нас кожного дня приходять багато дуже людей. Вони учаться, пробують. Спочатку не виходить, а потім все добре.
А скажи, що популярніше, який вид е, метання?
Стрільба з луку. Стрільба з луку, да. Ну, з луку всі люди бажають постріляти. Перше. Раніше наші предки стріляли, а тепер хочуть і наші нащадки, нащадки наших предків навчитися.
Скажи, будь ласка, яке ти відношення маєш до цього? Ти особисто стріляєш з лука?
Да, я стріляю з лука вже п'ять років, займаюся цим. Ну, можна сказати, влучно стріляю. От так. Я займаюся для себе тут, на Київській Русі.
А скажи, що важче – стріляти з лука, чи, можливо, сокирку, чи метати?
М- Метати. Байдуже що, метати важче, ніж стріляти з луку.
А чому? А чому особливість?
Ну, треба, щоб метати, треба сила, треба розуміти, розуміти, як треба це робити.
У княжій конюшні, що розташовується поряд з ристалищем, увагу привертають могутні велетні природи коні. Унікальна колекція кращих світових історичних порід зібрана у конюшні князя Володимира. Сьогодні вона налічує близько тридцяти особин.
Гордістю у нас вважається кожна порода, тому що кожна із них доповнює собою і робить е, велику колекцію унікальну, якої немає аналогів не тільки в Європі, але й навіть у світі. У нас є арабські скакуни, є кватерхорс, є фрізька порода, є представники найвищої породи у світі шайри, е, представники найтяжчої у світі породи бельгійські ваговози. А зараз біля мене стоїть ахалтекінець. Порода називається ахалтекінська. Вченими доведено, що це найдревніша порода коней у світі і налічує собою п'ять тисяч років. Вона походить з Туркменії. В Туркменії був оазис, який називався Ахал, а на його території проживало плем'я Теке. І, власне, звідси й пішла назва ахалтекінець. Їх називають абсолютно по-різному: ахалтекінець, текінець, аргамак. І ось саме тому нашого коника звати Небесний аргамак.
Представник найвищої породи у світі шайра походить з Британії. Тільки в порівнянні з людиною можна відчути всю велич цієї тварини. Могутні ноги забезпечують їй рівновагу, а висота в холці сягає понад два метри. Станіслава працює у кінно-трюковому театрі вже кілька років. Саме вони дарують відвідувачам парку гарний настрій, особливе піднесення та відчуття адреналіну в крові.
Виконуємо різні трюки на конях акробатичні, які називаються джигітовкою. У нас є клуб кінних лучників, де розвивається такий напрямок древній, а зараз для нас доволі екзотичний, це кінно-лучна стрільба, тобто стрільба з лука з повного галопу на коні. Також, звичайно, будь-хто бажаючий може приїхати до нас на конюшню, де ми зможемо навчити цю людину їздити верхи. Також у нас можна проводити найрізноманітніші свята, кататися на наших санях, на наших каретах. У нас є доволі великий обширний каретний двір, і саме тому у нас є багато ваговозів.
Найтяжча порода у світі – бельгійський ваговоз, може тягти вагу до десяти тонн. Усі учасники древньоруського фестивалю живуть на території парку. У наметовому містечку, що позаду мене, розташовуються безпосередньо учасники мегафестивалю, які приїхали до Київської Русі з України, Росії, Білорусі, Молдови та Литви. Аби сповна відчути тогочасну атмосферу, учасники одягнені в одяг з натуральних тканин та шкіри, які самі ж пошили. Їдять страви, приготовлені в казанах на вогнищі, користуються глиняним та дерев'яним посудом. Вони максимально точно відтворюють побут наших пращурів дев'ятого-одинадцятого століть. А ще відпочивають лежачи просто неба. Хтось готується до бою, а інших з перемогою уже чекають вдома.
Скажите, пожалуйста, что для вас участие в подобных э, мероприятиях?
Э, Это проявление моего внутреннего «я». То есть э, я работаю в офисе, я каждый день совершаю какую-то рутинную работу, а с- при- я приезжаю на подобный фестиваль и отдыхаю и душой, и телом, с- соревнуюсь с другими ребятами, ну, в ратных делах, э, сила, отвага, честь. Здесь это, эти вещи здесь не забыты. И ну, такой вид отдыха, по-моему, очень даже хороший и для мужчины достойный.
Охочі відкрити секрети стародавніх ремесел мали змогу відвідати майстер-клас з гончарства. Тут же була представлена виставка ярмарок, де можна виторгувати сувенір на пам'ять чи речі побутового вжитку. А під кроною дерева сумну пісню заводив бандурист, який своїм співом надав фестивалю особливого відтінку.
Через поле широкое, а через море глибокое.
Його присутність іще раз підтвердила, що в парку Київська Русь було відтворено поєднання різних епох.
Я дослідник, якби реконструктор стародавніх традицій мандрівного українського співоцтва. Для мене є можливість пограти на людях, як це колись було, отак, просто неба на вулиці, люди гуляють на свято, і сидить кобзар, грає. Це якби така традиційна графіка українських святкових дійств. В святкові дні або ярмаркові приходив кобзар, там де збиралося багато людей, сідав собі десь під деревом чи десь в зручному місці, тихенько перебирав струни, щось наспівав, і люди, кому це цікаво, підходили до його і слухали.
Фестиваль Билини Древнього Києва подарував захоплюючу подорож крізь століття, яка надовго закарбується у пам'яті відвідувачів.